Слава Ісусу Христу, браття, сестри. Дійсно, слава нашому Богу, Ісусу Христу. <clears throat> Хтось якось мені сказав, каже, Ісус Христос помер на хресті, і це слава Його. Маємо радіти на ці. <clears throat> Я собі подумав так на початку, чому радіти? Людина ж померла. Чому радіти? Але ви знаєте, потім Господь відкрив, прийшло розуміння, що слава Богу, що Ісус Христос помер на хресті за наші гріхи. Тому що і там Його і слава, що ми оправдаємося Ним. Сьогодні, знаєте, <clears throat> Господь поклав на серце говорити про таку річ, як дуже таку, якби серйозну, відповідальну, можливо, як гріх. Але я хотів би поговорити про те, як перемогти гріх. Ми всі знаємо з Писання і по життю знаємо, що, каже, ми всі согрішаємо, і всі згрішили і позбавлені Божої слави. Але от як я перемагав гріх в своєму житті і перемагаю, я пам'ятаю, на початку, коли ми увірували, дуже важко розуміли всі Писання, Слово Боже, оцей, знаєте, цю дорогу, як правильно, як орієнтуватися в Слові Божому, як перемагати Словом Божим в житті. Бо тобі можуть говорити, але якби вуха закриті, не розумієш все по міру зросту Христового, понімаєш. І ви знаєте, коли ми йдемо, <clears throat> як та маленька дитинка, да, народилася, вона часто спотикається і падає, да? Але, слава Богу, встає, каже, хіба упавши не встають? Встають, слава Богу, що встають. І ми встали, і ми тут, значить, до цього місця нам допоміг Господь. Але ви знаєте, щоб говорити, як перемогти гріх, я думаю, що спочатку треба зацепити таку тему трошечки нашої віри. Я думаю, що без віри, Слово Боже каже, догодити Богові неможливо. А наша віра є Христос. Наша перемога, наша віра, яка перемогла світ, є Христос. І в Ісусі Христі кров'ю Його ми перемагаємо. Амінь.
І ви знаєте, коли я часто десь спотикнешся, мало чого розумієш, ідеш, і сумління твоє, правда, нема відваги приступати до престола благодаті. І ти не розумієш, що відбувається в твоєму житті, ти вроді би ходиш в церкву, ну як перемагати? Як? І перше, що мені помогло, але потім привело до досконалості, я зараз вам розкажу, в Римлянах написано, апостол Павло каже, що ми всі продані під гріх. Я ж здивувався, сам собі здивувався, як я так проданий, ким? Ми всі знаємо, що там <clears throat> в Едемському саду сталося через Адама, як через одного чоловіка, каже, гріх війшов в цей світ. Через непослух одного чоловіка, через Адама. І ми знаємо, що через послух одного Ісуса Христа ми маємо всі виправдання. Слава Ісусу Христу! І тут я читаю, каже, що Павло каже, я читаю, ну ми бачимо, що які чудеса він творив, да? Слово Боже відкриття мав і так далі. Він каже, знаходжу я, що гріх живе у мені. Як так в такому чоловіку може бути гріх? Каже, проданий під гріх. І там далі він каже, в кінці закінчує, каже, нещасна я людина, хто мене визволить від тіла цієї смерті? Але слава Богу, через Ісуса Христа маємо це визволення. І до мене прийшло розуміння, думаю, знаєте, якби інколи ми думаємо, в порівнянні можна взяти, думаю, ух ти що, якщо сам Павло так каже, то що говорити про мене? Розумієте, я так, мені трошки легше стало, думаю, ох, ну якщо він вже має гріх, то я, ну що я? Я людина проста, ще нічого не знає і так далі. І я трошки якби на цьому стояв. Якщо десь щось, я думав, ну і цим якось мені Господь допомог перемагати. Але це не було досконалості в моїй перемозі. І ви знаєте, коли там все сталося, я хочу звернутися до Слова Божого, книга Левит. Ми трошки пройдемося тако коротко від початку до кінця, щоб зрозуміти дещо. Левит, це буде 4 глава, 27 вірш. А коли яка душа з народу землі навмисно згрішить, коли зробить що проти якої заповіді Господні, чого робити не можна, та й завинить, і буде пізнаний ним гріх його, тобто людина зрозуміє, що вона зробила, що згрішив, то він приведе в жертву свою безвадну козу, самицю за гріх свій, що він згрішив був. І там якби розказується, що приносить священнику, священник іде, водить і кропить кров'ю. І каже сам Мойсей, каже, що зробив? Кров'ю покропив все. Але ми знаємо з Писання, що Каже Слово Боже, що кров козлів і телят, вона не була досконала. І каже, майже за законом все кров'ю очищується, але без пролиття крові немає відпущення. Ми всі знаємо, що щоб було прощення тобі гріхів, мала пролитися кров. В Старому Заповіті ми бачимо, що якщо я согрішив, я що мав зробити? Принести жертву за свій гріх. Але ви знаєте, що я дивлюся, що Господь, Він і в Старому Заповіті, я ніколи не думав, я думав, що віра була тільки в Новому Заповіті, в Євангелії. Але більше досліджуючи Слово Боже, вникаючи, я помітив, що Бог також намагався викликати в них віру в євреїв. Тобто, розумієте, яка ситуація, коли я згрішив і я приніс жертву, ти мусив повірити все одно, що ти прощений, правда ж? Коли ти приніс жертву, ти мусив повірити в те, що ти прощений. Ми бачимо прообраз того, коли <clears throat> за змія в пустині. Коли євреї почали роптати і були недовольні, і змії їх почали якби жалити, вони почали помирати. І було звелено, щоб поставити змія. І кожен, каже, Господь сказав, кожен, хто погляне, це прообраз вже майбутнього нам Ісуса Христа, каже, хто погляне якби на цього змія, він якби що? Да, він оздоровиться. Але тут якби викликали оце внутрішнє десь далеке це бажання, щоб людина мусила підняти свою голову і повірити в те. І ми бачимо на сторінках Євангелії, що мене саме більше здивувала оця досконала жертва Ісуса Христа. Мені на початку допомагало ці слова Павла, що він проданий під гріх. Но, досліджуючи Слово Боже, я зачитаю послання до євреїв, це буде 9 глава, з 11 по 14 вірш. Якби. І каже Слово Боже, але Христос, первосвященик майбутнього доброго, прийшов із більшою досконалішою скинею, нерукотворною, цебто не цього втворення. І дивіться, що він каже, отут, я читаю, і не з кров'ю козлів і телят. Розумієте, раніше, указується, я, зробивши гріх, брав теля, козля, ішов, проливалася кров, І якась кров очищала, вибачте мене, козлів і телят, очищала мої гріхи. І він каже, і не з кров'ю козлів і телят, але з власною кров'ю увійшов до святині один раз та й набув вічне відкуплення. Бо, і тут, отут такі важливі слова для мене були. Бо коли кров козлів та телят та попіл із олівок, як покропить нечистих, освячує їх на очищення тіла, скільки ж більша кров Христа? Отут він якби піднімає, знаєте, каже, скільки ж більша кров Христа, що себе непорочного Богу приніс Святим Духом, очистить тепер наше сумління від мертвих учинків, щоб служити нам Богові живому. Бачите, що відбувається? Тоді, що був прощений і переможений гріх в моєму житті, єврей мусив принести жертву. Але ми бачимо крізь якби сторінки Євангелії мала прийти досконала жертва. Жертва Сина Божого Ісуса Христа. І дивіться, він каже, і не з кров'ю козлів та телят, але з власною кров'ю. Тобто каже, <clears throat> скільки ж більше кров Христа сьогодні очищає нас. Тобто розуміння приходить до того, якщо тоді їх очищала їхню совість, сумління, їхні гріхи. Ви можете уявити, наскільки сьогодні більша і яка сила в крові Ісуса Христа. Тобто ми знаємо і розуміємо, що буває, коли ми себе не впильнували і не вберегли, і десь согрішили. Ви розумієте? І тут, якщо я б не знав би цього писання, і воно не вжило в моєму серці, дьявол би їм приходив би і опять мене оце сумління моє, ти не дитина Божа, ти не святий, в тебе нема відваги, і ти ходиш такий, і нема радості на лиці, правда? Оцей стан такий пригнічений. Но тут я розумію, що я сразу куди йду? На Голгофу. Я вірую, чого почав з віри. Тут віра важлива, як не крути. Ти мусиш повірити, що кров. І він каже, дивіться, тут просто думка, яка мені допомогла, що якщо їх кров козлів і телят очищала, а тут більше непорочного Сина Ісуса Христа мене очистила. Він що зробив? Помер за чиї гріхи? За мої.
Він взяв мій гріх, Він помер за мій гріх. І я маю прийняти це, що Він помер за мій гріх. І якщо я, не дай Бог, не зберіг себе, і щоб стояти перед Богом в праведності Ісуса Христа, я одягаю праведність Ісуса Христа. Бо, каже, <clears throat> віра нам залічена в праведність. Я одягаю і вірую в те, що Ісус помер, і Його кров і сьогодні має силу очищати нас від наших гріхів. І коли приходить до мене це розуміння, я, розумієте, маю певну духовну перемогу. Я стаю вільнішим. Я можу рухатись, бо ми кажемо, ну всі ми согрішаємо. Ми намагаємося. Мойсей казав в Старому Заповіті, він казав, ви, каже, коли будете намагатися виконати його, ми зрозуміли, що ніхто не зміг би. Но ми бачимо, для того Христос прийшов, щоб виконати. Каже, але ви, коли будете намагатись, старатися, прилагати зусилля, ви, каже, вам це залічено буде в праведність. А наша вже праведність, нам повірити треба в Ісуса Христа, що Він помер на хресті за мої гріхи. І тут думка каже, що коли кров козлів і телят очищала їх тоді, то сьогодні, він каже, скільки ж більше він так піднімає. Я вибачаю, що повторюсь, просто хочеться так донести оцю думку. Каже, що інколи треба повторювати, воно важливо. І каже, очищає нас сьогодні від наших гріхів. І тому, коли в нас те стається, <clears throat> ми маємо приступати до престола благодаті, озброїтись цією думкою, що Христос постраждав за мене, і я стою на цій думці. І я вірю в те, і я кажу в духовний світ, своїм серцем, розумом кажу, я вірю, що кров Христа мене омила, очистила. Я осознав, серце моє що? На печаль була раді Бога, якби, якщо я <clears throat> опечалився, каже, знаєте, коли согрішив, обично, що ми опечалились, а це вже покаяння, слава Богу. Але я вже вірою беру те, що кров Ісуса Христа мене омила. І я можу встати і йти далі за Ісусом Христом. Розумієте? Бути переможцями в Ісусі Христі. Перемагати кров'ю Його. І мені вже не потрібно, розумієте, що я коли читав, що Павло каже, я проданий під гріх. Так. Але я вже перемагаю не тим словом, а мені більше щось дано вже відкрите. Кров Ісуса Христа.
Вона набагато більша, і сьогодні вона діє, браті і сестри. Вона очищає нас. Тому хочеться дійсно віддати славу Богу, щоб ми це взяли собі на озброєння в нашому духовному житті, бо ми народилися від Духа і ходимо вірою, і перемагаємо вірою, а віра наша Христос. Тому давайте помолимося, подякуємо Богові, хай Господь навчає нас бути переможцями. Слава Тобі, вічний Бог! Дякуємо Тобі, Господи, і величаємо Тебе.